Вже цієї п'ятниці, 19 квітня, стартує основна стадія EMEA Masters – турніру між найкращими європейськими командами. Крім того, одним з головних фаворитів на перемогу тут є український кіберспортсмен. Якщо вам стало цікаво, не перемикайтеся, а я зараз вам все докладно розповім. Що ж таке взагалі ось це EMEA? EMEA – це величезний регіон в екосистемі Ліги Легенд, який об'єднує в собі Європу, Середній Схід та Африку. І взагалом в цьому регіоні є 13 регіональних ліг, і, відповідно, найкращі команди кожної з цієї ліг беруть участь в даному турнірі. У нас вже пройшла плей-ін стадія і вже відомий список тих, хто буде брати участь, власне, в основній стадії. Це загалом 16 команд, які поділені на пули, в залежності від історичної сили регіонів, наскільки гарно вони себе представляли на цьому турнірі в минулих роках. І перша стадія, власне, цієї основної – це групова. У нас є 4 групи, відповідно, з неї виходить по дві команди в наступну вже стадію плей-офф. Плей-офф стадія досить простенька, це звичайний single elimination на 8 команд. Відповідно, у нас дуже багато буде матчів, тому що цього року дуже сконденсований такий розклад через інші фактори, і групова стадія буде відбуватися в 2 дні з 19 по 20 квітня, тобто п'ятниця і субота, і буде дуже багато, як ви вже бачите, одночасних матчів, фактично всі групи будуть грати разом. Це буде double round robin, ну і нагадаю, що дві команди проходять з кожної групи далі в плей-офф. Що ж стосується плей-офф стадії, то вона фактично займає весь наступний тиждень з понеділка 22 квітня по неділю 28, там, де гратимуться вже гранд-фінали цього турніру. Це вже будуть best of 5 серії, чвертьфінали все ще з паралельними матчами, а ось з півфіналів нарешті вже можна дивитися лише за одним конкретним матчапом. Це буде четвер-п'ятниця, відповідно, для півфіналів, ну і вже згадані фінали 28 квітня. Ну і ось, власне, на екрані весь список команд-учасниць цієї основної стадії. Як бачите, тут є представники всіх фактично регіональних ліг, деякі грали лише з плей-ін стадії, але змогли все ще пройти, наприклад, ось Nigma Galaxy та GK Esports, які є представниками Арабської ліги і змогли все одно доєднатися до основної стадії. Тут є турецькі команди, можливо, комусь вже відомі, наприклад, ось ці Supermassive. Ну а якщо ви запитаєте, хто ж є фаворитом на цьому турнірі, то однозначно хочеться виділити французьку лігу LFL і, зокрема, ось цю, власне, команду Karmine Corp Blue. Чому? Тому що вони, в принципі, є чинними чемпіонами цього турніру, вигравали його в минулому році і, до речі, мають рекордну кількість взагалі чемпіонств на EMEA Masters. Вони перемагали тут 4 рази. І, відповідно, зараз вони є чемпіонами французької ліги. І, в принципі, поки що все складається так, що Досить непогані шанси отримати вже п'яте, це вже позарекордне чемпіонство. А що ж найцікавішого в цій команді є для нас? А те, що верхній коридор в ній тримає український гравець Maynter Володимир Сорокін, який дійсно показує хороші результати, який зміг стати вже, власне, як бачите, чемпіоном цієї французької LFL і, в принципі, іде до свого наступного титулу. Стосовно чемпіонства Маунтера якраз в LFL ще є один момент в тому, що він не зміг бути зі своєю командою разом в плей-оффах цієї французької ліги, грав дистанційно з України, і за нього гравці, відповідно, підіймали фактично кубок. Але на EMEA Masters Володимиру таки вдалося отримати дозвіл на виїзд, і він вже знаходиться на буткемпі з Karmine Corp і навіть нарешті отримав справжню форму своєї команди. Отже, ось розподіл команд на цю групову стадію. Бачите, що Karmine Corp Blue у нас є в групі B, і разом з ними, до речі, ще є одна цікава команда Desire, які є чемпіонами Італії. І тут варто згадати, що у них на позиції саппорта теж грає український гравець Ефіас. Ще варто, можливо, згадати, що він такий хлопець взагалі спокійний і просто гарно проводить час, граючи в кіберспорт. Хто зрозумів, той зрозумів, більше нічого казати не буду. Проте за Karmine Corp Blue та Маунтером будемо однозначно слідкувати. Одразу хочу обумовити те, що офіційного україномовного касту не буде, на жаль. Але якщо вас цікавить все ж таки послухати гру з українськими коментарями, то можете доєднатися до моєї трансляції на Twitch. Посилання я на неї залишу в описі до цього відео. І через певні костелі з синхронізацією офіційної трансляції, власне, з тим, що я кажу, зможете, сподіваюся, насолодитися кіберспортивним лольцем українською. Власне, це все, що треба знати про весняний EMEA Masters 2024, а далі треба просто дивитися матчі, так що чекаю вас на своєму каналі і, звісно, все буде Україна.